Привіт, Максе! Надихнувшись спонсорським відео, запросив дуже вродливу дівчину на побачення. Я думаю, мова йде про відос «Еталонне соблазнення». Да? Провів його так собі, але був поцілунок. Через день запросив до себе додому, вона відмовила, типу зайнята. Витягнув на друге побачення. Воно минуло класно, на позитиві. В закладі, потім додому, повністю роздягся та роздягнув її. Але був тільки петінг. Якщо більше, починався негатив. Потім переписувались позитивно. Ну, знову ж таки, якщо ти кажеш, що ти зробив все, ну, аж негатив розпочинався, які до тебе можуть бути питання? Зараз краще як? Просто її запросити додому, або краще знову у закладі, тоді додому. Знову ж таки, краще, не краще. Якщо ти запросиш її в заклад, вона точно погодиться, ну, з більшою ймовірністю, і разом з нею підете до тебе. Це от такий от план-капкан. Якщо тобі впадло йти в заклад, ти можеш ризикнути і одразу запросити до себе. Якщо кажемо про те, як, ну, ефективність точно буде вища. Запрошую в заклад, в закладі півгодинки, потім разом до тебе. Думав просто забрати її на машині, десь заїхати типу на каву або коктейль, а потім просто сказати, що купив вино, про яке розповідав, і було б класно випити його у мене, бо я за кермом і не пив, та спробувати ще раз. Можливо, десь неправильно зорієнтувався у ситуації, тільки набуваюсь досвідом. Дякую. Все нормально, все круто. Є маленькі запитання, що ж там у тебе було, коли вона була у тебе вдома, ви роздягнулись і так нічого не відбулось. Можливо, там трошечки ти, так би мовити, все ж таки не дотиснув. Але якщо ти кажеш про негатив, добре, не будемо ще раз про це казати. Але, але, план твій – заїхати на машині, випили каву, потім до тебе, ти придумав і привід, тобто що ти будеш озвучувати, навіщо їхати до тебе. Все, як книжка пише. Тобі успіхів.